Всім здоров'я! Сьогодні ми закінчуємо викачку меду літнього. І ось показуємо, який красивий, гарний запечатаний мед. Ось, дивіться, вся рамочка запечатана. Оця сім'я, показувала я вам, що вона утік звідти, відділилося два рої, ми їх відселили. От, а третій ми взяли, упустили назад. От, і матка вже стала тут господинею. От, і ми вам усім сподобалося те відео. От, бо навіть там коментарі були і переглядів було багато. І оця сім'я. От, на серпень нам дала отакий мед. Красивий. Гарний мед. Ось наступну рамочку беремо. Так само, напевне, буде. Гарний мед, дивіться, який у нас якісний і чудовий мед. Важкеленна, важкеленна рамка. І от який запечатаний мед. Бачите? Оце дуже якісний мед, хороший. От дивіться, вся рамка запечатана. І от далі. О, покажи у вулику, який і далі всей мед запечатаний. На все вам добре.